Вівторок, 15 серпня, ви дивитесь новини на 11-му. З вами Олена Петриченкова. Вітаю. Серія потужних вибухів та стовп диму. Вранці росіяни атакували наш регіон ракетами. Сили протиповітряної оборони збили 7 повітряних цілей. Але є й влучання. У Дніпрі прильоти по промисловому підприємству та спортивному комплексу. Постраждали двоє людей. Більше подробиць вже готовий розповісти мій колега Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко, тобі слово.
Олена, вітаю. Близько четвертої ранку росіяни скерували ракети по Україні, зокрема і по Дніпру, поцілили по промисловому підприємству. Там здійнялась пожежа, рятувальники її вже ліквідували. Також одна з ракет впала біля відомого у Дніпрі спортивного комплексу. Внаслідок цієї атаки поранені двоє людей: 59-річна жінка, у неї легкі тілесні, а також 70-річний чоловік. Його шпиталізували у стані середньої тяжкості. У самій будівлі спортивного комплексу вилетіли вікна, побитий фасад та понівечена внутрішня стіна. Ось що кажуть люди, які живуть неподалік від місця влучання.
Проснулись від свисту ракети, потім звук ПВО, робота ПВО і взрыв такий, що все затряслось. Собака теж у нас злякалась, гавкала. Хлопець тут займався плаванням 3 роки в Метеорі.
Від самого ранку тут працюють комунальники та спецтехніка. Відповідні служби ліквідовують наслідки прильоту. Попередньо повідомляється, що в декількох будинках вибило ще вікна, а також відомо про зміну руху громадського транспорту. Зокрема, це стосується трамваїв та тролейбусів. Повний перелік змін можете подивитись на сайті міської ради. Станом на зараз у нас вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках новин. Олено.
Дякую тобі, Марко. Нагадаю, це був наш кореспондент Марко Ручка, який працює на місці одного з прильотів у Дніпрі. Більше інформації чекаємо від нього вже в наступних випусках. Троє загиблих та поранені. Україна вкотре пережила масовану ракетну атаку. Вночі окупанти випустили 28 ракет, 16 з них збили наші сили протиповітряної оборони. Та є й влучання. У Луцьку гатили по промисловому підприємству, на Черкащині по медзакладу, у Львові влучили у житловий будинок та дитячий садок. 15 людей поранені.
Дитячий павільйон нашого садочку. Ракета прямо точно влупила в цей павільйон. Зараз є вирва глибиною 9 метрів, 20 метрів в діаметрі, там навіть є залишок цієї ракети. Зруйнований будинок, верхні поверхи всі повигорали, вікна повилітали.
Тим часом наші захисники продовжують тримати лінію оборони. За добу ліквідували 540 окупантів та десятки одиниць техніки.
Знищили 7 танків, 16 бойових броньованих машин, 29 артилерійських систем, 3 засоби ППО, 1 вертоліт, 29 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 8 крилатих ракет, 22 автомобілі та 3 одиниці спеціальної техніки.
Розбитий асфальт, півметрові калюжі та багнюка. У таких умовах живуть мешканці району Старе Клочко. Люди скаржаться, дорога не ремонтується тут більш ніж півстоліття. Ба більше, через це не можуть дістатися укриття під час сирен. Запевняють, усі звернення до різних інстанцій безрезультатні. Далі продовжить Анастасія Вільхова.
У мене донька інвалід першої групи, вона візкує. Тому коли ми з'їжджаємо по пандусу, попадаємо прямо в ту калюжу, яка дуже багнюка, грязі забирає і нерівності. Візок перевертається.
Вулиця, яку точно не назвеш безбар'єрною. Людмила вже 26 років живе на Одеській, що в районі Старого Клочко. Каже, щоразу прогулянка з донькою перетворюється на випробування.
Коли я її вивожу, дуже з трудом, не вистачає сили по цих нерівних дорогах, які вже 60 років не робили, щоб виїхати до якогось транспорту або просто вийти хоча б на прогулянку, на вулицю, то треба приложити дуже велике зусилля.
Зайвий раз не виходити на вулицю намагаються чи не всі жителі району. Ба більше, в заручниках у ям, скаржаться люди, знаходяться і під час повітряних тривог, бо дістатися до місцевого сховища, особливо вночі, кажуть, той ще квест.
І коли тривога, і нам потрібно туди пройти, особливо після дощу, то це треба, я не знаю, одягнути, мабуть, гумові чоботи. Або якщо це ніч, бо світло ж вимикають в 23, то пройти по цих ямах просто неможливо.
За останні 40 років, кажуть місцеві, тут не ступала нога комунальника, тож латали дорогу власними зусиллями.
Тут асфальт привозили на ту дорогу.
Асфальт привозили на ту дорогу вже використаний. Там, де є покриття, це ми з сусідом вдвох засипали. І ось досюди ми самотужки вдвох на тачці возили і засипали асфальт.
Жителі бідкаються, дороги на балансі міста, кажуть, вкотре звернулися до влади. Нині додатково збирають підписи. Інформаційний запит відправили і ми. Чекаємо на відповідь. Маргарита Андрущенко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Кам'янське підтримує наших захисників та наближає перемогу. В рамках міської програми «Допомога фронту» військовим районного ТРО передали чергову партію технічних засобів, а саме металошукачі та аксесуари для квадрокоптерів. На це виділили 1 мільйон гривень. І на цьому випуск завершено. Слідкуйте за нами у соцмережах і звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо маєте чим поділитися. Бережіть себе, побачимось.